Так ні, здавай назад, бо ти не вирулиш.
Всім привіт!
Вже сніг накриє.
Вихідний день, неділя. Чим зайнятися? Син каже, давай ендуріка дістанемо. Є такий у нас апарат. Ледве-ледве завели його.
Тут акуратно треба було.
Але запустився. Немає, не тримає взагалі резина.
Отак прямо їдь, ото куди ти виїдеш.
Резина звичайна ендурна. Каже, дай проїду. Ну на.
Ноги тут не чує. А то слизько. Ноги дивиться прямо вона.
Газу давай! Газу, без газу не поїде взагалі. Газу!
Віражі. Змійка, змійка. Їдь по землі таври отпочи.
Якраз 16 років <laughs> можна здавати на права.
Молодий не знов.
Здає на права парень, вчиться.
Та не в розку, не їдь у розку.
Здача на посвідчення водія. В селі по засніженому городу. 300 кубічних сантиметрів, водянка. Техніка потужна, але трошки треба вимагає, щоб і скіл якийсь був. Він його боїться і літом, тому що дуже потужний. А тут зимою, коли нема зацепу, взагалі абсолютно ніякого.
Куди давай? На вулицю.
Да страшно!
Все.
Кидає!
Дай поїду.
Дід хоче проїхати.
Так чуть воно менше.
Посадив діда.
А я не достаю до землі.
<laughs>
Ти що, його по снігу кидає страшно.
Байкер старий. Літом не хотів навіть брати його в руки. Я не достану, я не достану. А зимою каже, дайте проїду. Старий байкер. Іж планета 3.
Якби ноги доточить, а що ж я не достаю?
Друга.
Мене глохне.
Да. Ого.
Мені дуже опасно, бо я не достаю до землі взагалі. А ну чи по землі поїде? Куди ти?
<laughs> Так по моїм.
Отут твій слід іде.
Ну.
Плотя як кореневу систему.
<laughs> Папа на ньому як не знаю.
Другу включи. Другу сразу.
Да на другій сили не знаю. <laughs> Монстряка чортяка. Ще б зацеп був. Ще б зацеп був.
Та ні, страшно, страшно.
Щось вже задумав. Летить до глибокого снігу. А на дворі отака гарна погода. Сонечко. Так. Щось вже робить. Так.
Зовсім не тормозить.
Так, стоп. Це ти плюс завів в першу і мінус в другу, да?
Да, ну так роблять обично, щоб з різних країв його тягнути. Це повністю зроблено перемичками.
А перемичка теж в комплекті, Юр?
Да, Рома, тут все в комплекті, тут стільки що всього лишнього, що тобі не снилося.
Оце перемичка.
Це мені що подобається, це дейка, що тут куча,
Плюс на плюс.
куча всього у комплекті. То, що надо і не надо.
Чуєш, Юра, може, дурне запитання, а навіщо мінус і мінус теж ти робиш це?
В смысле, що?
Це типа вони зв'язані зараз.
Конечно, це ми зараз зв'язали дві батарейки між собою.
Оце вже все.
Нет, ще. Щас треба.
Ну ми 10 зробив ти зараз.
Ні, ну зараз 10, ну тепер же треба ще комунікацію їм зробити.
Коли їх зв'язав? Ні, ну коли ти їх зв'язав, то ти от. Це фантастика. Юра, а ще залишився один плюс. Тоді ми що з ним робимо? А, тут ще зв'язуємо далі. Тобто мені просто доставити ще одну батарею.
Це все сейчас, ми зараз будемо зв'язувати.